Доброго дня, друзі! Вас вітає УкрАгроДеталь, мене звати Ігор. Новий менеджер у цьому магазині. Буду разом з вами вивчати і показувати вам наш асортимент. Сьогодні хотів би показати вам три ось таких от центральні тяги, або як їх ще називають, гвинт центральний. Почнемо з першого варіанту. Це в нас Китай. Що про неї вам сказати? Самі можете подивитись, наскільки тут тоненький оцей сам гвинт центральний. Труба сама по собі буде тоненька. Ну, палець також буде тоненький. Вона підійде ідеально для тих, хто хоче, наприклад, перепродати трактор, але в нього немає цієї запчастини. Він її поставив, перепродав і все. Або ж, наприклад, якщо у вас якесь невелике навантаження на вашому земельному участку, то він також ідеально підійде. Ну, добрий варіант цей недовговічний, якщо так сказати. Другий варіант на сьогодні хотів би показати ось таку литовську посилену тягу. Ви можете самі побачити, наскільки тут відрізняються за товщиною оці гвинти. Самі шарніри також будуть більш посилені. Палець буде, ну, палець такий же самий звичайний, як і у китайській тягі. А сама труба буде ширша набагато. І цей варіант ідеально підходить для тих, у кого вже йдуть навантаження на тракторі, для тих, хто хоче просто працювати і щоб не підводила ця запчастина. Це буде ідеальний варіант для вас. Ось така тяга. І третій варіант, ви вже можете побачити, наскільки тут відрізняється за товщиною тут і тут. Це в нас буде радянська запчастина, ось так вона виглядає. Ширша труба, ширший саме цей гвинт, він буде ще кований, шарніри будуть кальоні. Ідеально підходить для тих, хто хоче собі, по-перше, довговічну, по-друге, надійну, по-третє, якісну запчастину, якої буде хватати на декілька років вперед. Якщо у вас ще й навантаження йде невелике, то взагалі і на дуже-дуже-дуже багато вам її хватить. Ось така тяга. По цінам ця буде 990, 1300 і радянських часів ось така буде коштувати 1490. Багато їх хто, до речі, шукає, тому їх не так багато залишилось. І телефонуйте, якщо вас зацікавило. Можете подивитись, наприклад, який тут палець йде у нас. Ось такий широченний. Тут він буде трохи вужчий, але якість металу буде не така міцна, як тут. Навіть якщо порівняти ось цю чоку, то ви можете побачити, наскільки вона відрізняється. На сьогодні це все. Ось такі три варіанти я вам показав. Телефонуйте, якщо у вас будуть якісь питання, завжди допоможемо з радістю. Головне, бережіть себе, підписуйтесь на наш канал. На все добре. Гарного дня!